Наташа, де пам'ятник?
В такому ялинковому хата.
Попустились, да?
Хочу в ялинковій хаті жити з якимось чоловіком.
Знаєте, де таку симпатюгу знайшла? Лікарня Вінниця з Людкою на обстеженні. Чекаємо. Ну, чекаємо, сидіти не можна. Не можу зовсім сидіти. На силу приїхала, а ще назад дорога. М-м-м. Навколо. Да? Да, пора навколо. Юра десь нас чекає. Мабуть, змерз. Не знаю. <laughs> Мусимо почекати. Той собака хороший. Диванчик такий непоганий. Лягти є де. Можна полежати.
Ну, пожалуйста.
Не чіпай руками.
Не можна.
Ось такий краєвид на місто. Ми сьогодні не ліфтом, тому що то не працював, а зараз вимкнуто світло. Все. Сходимо по сходах. Мився.
Мгм.
Зовсім. Довго ще.
Додому?
Да.
Півтора часа добрих. Зараз Березовки буде тяжко їхати.
Бо я теж не можу.
Хм, то сідай за руль. Буде легше.
Не хочу. Не хочу.
І в ноги холодно.
Ай.
Щось десь сквозить дує, треба затулити спереді.
Ай, рухаємось ми одним словом додому з Вінниці. Пройшли сьогодні митарства. <laughs> Як надовго будемо бачити. Замовили сьогодні, якби заміряли око, замовили виготовлення імплант, дали ми предоплату десять тисяч гривень. Ну і за сьогоднішній огляд теж. Правда, по телефону нам говорили, що прогнозовано десь так шістсот-сімсот гривень, але сьогодні ми за це заплатили тільки двісті п'ятдесят гривень. Да.
Що не заправляють?
Не заправляють?
Ой, через двадцять минут як світло включать.
А ти заплатила?
Ага.
Ні.
Світла немає, заїхали дозаправитися і виходить, що їдемо.
І кави теж не можу зробити.
Да, і, до речі, коли ми були в цьому Вінниці, то теж там світла не було. Вимкнули світло, ну, але нічого, то оце. Оце такі у нас справи. Додому. Березівка, не міняється нічого. Скільки їздимо.
Е, храпно.
О, тільки мене Юра цю майстерності набуває. Казав, що йому вже як водієві, перевізнику, шоферу, таксисту, кому там ще, трактористу, вже менделя треба дати, якщо він нас додому доживе. До, доживе, якщо, да, якщо сам доживе і нас довезе.
Ну. Тако скажи, ну не можна засипати цих ямів.
М.
Є в нас депутати, є в нас біленький, який керує адміністрацією. І такого вони собі премії підписують, тринадцяті зарплати. То хоч засипати.
Диви, дорога, що ти хочеш, диви, нормальна дорога.
Е, го, дорога. Зараз побачу, яка дорога буде. Це проїхати. Ой, нема мови.
О, ми нарешті вирулюємо. Доїжджаємо до знака, на якому до цих пір красується щасливої дороги. Щасливої усім, кому доводиться долати цю дорогу.
Ой, щасливий, не те слово.
Хто подолав?
Та подолати любий подолає, але ж
Хто в цілості подолав?
також хто відповідає за цю дорогу, щоб ходову в машині кожному перебрав, то може було б нас скрізь гарні дороги.
Нічого, все буде добре.
Дядько йде, треба
Ой, ну все, якою б не була ця дома, але вдома саме краще. Доїхали, слава Богу. Живі, все добре. Будемо чекати від тижня до місяця такий приблизно проміжок. От, зателефонують, дату назначать. Більше ми на додаткові консультації не будемо їхати. Сьогодні все, що мали, усе оглянули, зробили. Тобто наступний наш, якби наступна поїздка у Вінницю, це буде вже день операції у Людмилки. Та й ото таке.
Все буде добре. Юра вже приїхав в хату, зайшов, <laughs> ліг, заспокоївся, трішки легше. От, мені зробить укольчика, теж буде трішки легше. Ну і все, все добре. Тримаємося. Дякую усім, хто нас підтримує, підтримував. І, і за те, що ви з нами. Все, відпочиваємо. Ну, але ось поки монтувала відео, докупки складала ці фрагменти нашої поїзденьки, то якраз лікарка і скинула сьогоднішнє заключення. Кожного разу нам видають на руки таке роздруковане заключення, щоб ми собі папочку складали, вже їх ціла папочка. І кожен раз тут перед е, сьогоднішнім, скажімо так, оглядом пишеться все-все-все, що було за всі роки Людмилки. Я в ньому тому мало що е, особливо розуміюся, я тільки простими словами знаю, що так, відшарування сітківки, заміна хрусталика, лазерна пробивка, потім е, вичистка була. От, і таке все, аж дійшли ми на кінець аж до такого моменту, коли потрібно вже повністю забрати те, що там не так, як треба, одним словом. От, і в сьогоднішньому заключенні воно вже так написано, що по отриманні е, імпланта, я так розумію, що виготовляє якась фірма на замовлення, по, по отриманні імпланта повідомити е, лікаря, який веде, і повідомити батьків про подальший план дій. Тому все, чекаємо і на зв'язочку.